Друзі, всім привіт! У мене сьогодні черговий відеозвіт про те, які закупи я зробила. Власне, в мене був чіткий список, майже його я і трималася, тому більш ніж собою задоволена, що нічого зайвого не брала сьогодні. У нас вечеря святкова має бути. Сьогодні день народження одного синочка нашого, і будемо готувати піцу. Таке було замовлення, тож деякі продукти довелося докупити, дещо є. Ось, наприклад, як без сиру <laughs> в піцу не обійтися. Сиру треба багато. Отже, я була в ALDI. В ALDI я витратила чотирнадцять сімдесят шість, і в, на ярмарку сьогодні я витратила дев'ять тридцять. Ось так. Разом це двадцять п'ять нуль шість. Ось так. У мене витрата на шосте лютого вийшла. Розповідаю вже безпосередньо про <clears throat> ціни. Взяла дві ось такі моцарели, вони саме до піци. Інколи, є, якщо є можливість, раніше вона в ALDI була ось таким бруском, шматком, цеглинкою моцарела продавалася саме для запікання, для піци. Вона коштувала трошки дешевше, ніж ось така розсольна моцарела. Але щось останнім часом, вже кілька тижнів я її там не спостерігаю взагалі. Не так, щоб її розкупали, просто більше немає такого продукту там. Їхати в інший супермаркет я вже не стала, тому <clears throat> взяла саме такі. Вони сто двадцять п'ять грамові, ну двісті грамів, але самої моцарели сто двадцять п'ять грамів. Тут коштує сімдесят дев'ять центів, один взяла два, тож євро п'ятдесят вісім заплатила. Далі в нас закінчився чай, ми беремо пакетований, взагалі не, не в пакетиках чай тут дуже важко знайти, хіба що в спеціалізованих магазинах. Ну, а ми користуємось звичайними супермаркетами. Тож, ось такі двадцять п'ять пакетиків, вага, не знаю, чи тут є вага, швидко не подивлюсь. Мабуть, так, п'ятдесят грамів, по два грами один пакетик. Ну, ось так, таке фасування коштує вісімдесят п'ять центів. Далі, сьогодні побачила ось такі сосиски, вони мені більш ніж підійдуть для, наприклад, овочевого рагу. Я додаю їх шматочками, ріжу невеликими такими кільцями, вони е, прикопчені і дають дуже такий неповторний смак, дуже смачно саме з сосисками. Їх і небагато, і овочі діти їдять, але зі смаком, так би мовити, сосисок, трошки м'яса. Ось так, тридцятивідсоткова знижка, коштували вони два сімдесят дев'ять, тут їх триста грамів. Ось так, знижка аж вісімдесят чотири центи. Отже, я заплатила євро дев'яносто п'ять за ці триста грамів сосисок.
Далі, еметаль – це, власне, сир, за яким я ходила. Його тут кілограм тертого сиру. Дуже багато у Франції продають в різних пакетах різний сир, але саме натертий, для того, щоб зручніше було його одразу додавати в різні страви. Я взяла кілограм, бо так і дешевше, і в мене половина, мабуть, піде, ну, десь половина піде на мої піци. Я готую величезні такі піци на повне деко, п'ять-шість піц в мене навіть виходить за раз, і це так, щоб на наступний день ще залишилося. Дуже люблять ним цією піцею поснідати щось, або і сподіваються, що після школи шматочок хоча б отримати, тож готую для нашої великої сім'ї багато, і цей кілограм нам не буде зайвим, якщо щось залишається, ми використовуємо в гарячі бутерброди, або я заморожую, не чекаю, коли воно буде там підсихати або портитися, я просто заморожую і потім на наступний раз використовую також для піци. У мене зараз десь грам двісті ще є замороженого такого сиру, я його використаю в першу чергу. Коштує такий сир кілограм еметаля сім сорок дев'ять. Це непогана ціна, навіть це пропозиція ось така тижнева від ALDI. Тож, думаю, що вигідна покупка теж. Салямі, ну, звичайна салямі, звичайна ковбаса, нічого в ній такого особливого немає. двістиграмова упаковка, ось вона недорога. Для піци, для смаку, скажімо так, вона цілком підійде. Тут двадцять таких скибочок, дуже тоненько нарізаних. Коштує вона євро дев'ятнадцять, двісті грамів. Недорого і саме те, що мені потрібно сьогодні буде для піци. Можливо, я ще куряче м'ясо відварю, філе. Подивимось, чи в мене є шматочками. Тож можна буде різного виду піци зробити. Одна з них буде тільки сирна, буде ще з помідорами теж, тож гриби є. Є, будуть різноманітні в нас піци сьогодні, в тому числі з такою ковбасою. І, звичайно, борошно у мене закінчується, багато випікаю, готую, тож знову докупила, і це так на сьогодні. Так, ще тортик, ще бісквіт буду готувати. Має вистачити, ще й десь пів кіло в мене є. Тож, є вісімдесят п'ять центів коштує кіло борошна, два кілограми, євро сімдесят, відповідно. Ось така ціна. Ось так я скупила сьогодні на чотирнадцять сімдесят шість в ALDI. Далі, те, що на ярмарку. Ну, в мене, мене цікавили саме яблука, подобається їх якість. Єдине, от зараз бачу, що одне побите. От діти <laughs> намагаються їсти спершу ідеальні яблучка, а потім ось такі зазвичай я використовую в пироги, в пиріг, шарлотку готую, якщо ось діти Не обрали це яблуко, скажімо так. У нас час від часу вони накопичуються. Я намагаюсь вибирати все ж таки не биті, ну, трошки не пощастило. А, ціна євро двадцять кілограм. Сьогодні я заплатила дев'ять тридцять. Я взяла чек, але десь його загубила. Так, терміналом можна розплатитися на ярмарку. Але точно знаю, що капустинка, ось ця білокачана, вона не така велика, як я раніше брала, але продають тут поштучно. Думаю, тут два кілограми має бути, коштує два євро. Взяла одну, хоча в мене є ще запас, можливо, все ж таки заквашу трошки, засолю трохи капусти, подивимось. А взагалі і салатик теж робимо, їмо капустяний, такий зі свіжої капусти салат. Теж використовуємо. Отже, два євро, і за яблука я заплатила, виходить так, що сім тридцять. І, ну, тут має бути більше шести кілограмів, так, десь так, приблизно десь так. Раніше брала більше сорт Шантеклер, вони справді смачні, дуже такі тверді, кисло-солодкі яблука. Саме такий французький сорт. Минулого разу половину взяла ще Фіджі, сорт такий яблук, і, як не дивно, вони, вони мені навіть більше сподобалися. Можливо, просто вже наїлися <laughs> цього сорту, вирішила взяти. Там є ще сорт Pink і сорт Golden. Здається, ще Канада. Канада є такий ще сорт, коричнева скоринка в яблука. Але, ну, сьогодні без експериментів взяла більше яблук Фіджі. Має вистачити, сподіваюся, на два-три дні. Сподіваюся, що на три дні нам цих яблук має вистачити. Власне, ось такі закупи, двадцять п'ять євро витратила. Приблизно так я і планувала. У мене навіть розрахунки були, і я їх дотрималась, тож можу собі е, виписати премію. Насправді, я жартую, це мій сарказм. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що продовжуєте спостерігати за нашими оновленнями на каналі. Як я вже казала, я перед вами звітую, показую все, буквально все, на що ми витрачаємо гроші. Приблизно розповідаю, що ми готуємо. Можливо, колись дійдуть руки, я буду показувати меню, яке ми е, їмо, те, що я готую, щоб чіткіше бачити ось такі наші продуктові витрати. Якщо цікавий буде такий формат, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, буду трошки е, урізноманітнювати цей контент, а не тільки ось на цьому столі <laughs> розкладені продукти показувати. В будь-якому разі, я вам дуже вдячна, канал потрошку зростає, і це мене дуже тішить. Бережіть себе, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!